Головне – це те, що програма розрахована на компенсацію 50% витрат, але не більше 150 тисяч. Тобто спочатку людина буде, ну, управляюча компанія або ОСББ будуть робити дефектний акт. Туди буде виходити спеціаліст з технічного нагляду, який буде дивитися, що все відповідає тому, що написано в дефектному акті. Будуть виконуватись роботи. По кінці робот буде зроблений ще один контролюючий вихід, де буде теж проконтрольовано, що все те, що вказано, виконано в тих об'ємах, в тої якості. І вже після цього буде проводитись компенсація. Програма розрахована на відновлення системи від входу в будинок до розділення на стояки. Тобто це тільки підвальна мережа. Люди дзвонять, питають і кажуть, що вони вже готові, але це можна розділити на два окремих випадки. Люди, які готові, чекають цю програму, щоб в неї почати, і компанії, люди, які вже зробили цей ремонт і зараз питають, а як нам бути? На жаль, ті, хто вже виконав ремонт, вони не попадуть до цієї програми. Бо тут, як я вже казав, два ступеня контролю на початку і на кінці. Тобто ми вже виконаний ремонт, ми ніяк не проконтролюємо, що там було, може там не було потрібно його взагалі робити, там, або не в тому розмірі і так далі. Тобто тут неможливо за вже виконані ремонти зробити компенсацію. Тобто тільки ті, хто прийде на контрольний етап спочатку.